Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про числівник сорок. Друзі, мабуть, кожен із вас ще в дитинстві, коли починав опановувати ази математики, звертав увагу, от чому числівник сорок інакше утворюється і звучить. Адже сім десят, шість десят, п'ять десят, чому ж не чотири десят? А ось чому. Спочатку така назва і була – чотиридесят, приблизно так звучало. А потім з'явилася назва сорок. Нова форма витіснила стару, бо цим способом тоді рахували шкурки соболя і білки. Саме стільки їх було треба, щоб пошити один сорок. Сорок – це стародавній хутряний одяг. До речі, слово «сорочка» має той самий корінь. Спочатку так рахували лише шкурки. Потім це слово стало вживатися в усіх видах рахунків. Сподіваюся, вам було цікаво про це дізнатися. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.